На захід реквієм імені Олександра Довгінки зібралися рідні та друзі воїна, представники місцевої влади, освітяни, побратими та колектив ліцею імені Івана Зубковського, щоб висловити вдячність воїну та всім захисникам України та відкрити меморіальну дошку на честь героя. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїна, який віддав своє життя за незалежність України.
Сьогодні хочеться висловити слова вдячності родині за те, що виховали справжнього чоловіка, патріота і вірного сина українського народу. Пам'ятайте, ворог забрав життя героя, але він ніколи не забере пам'ять про нього, яка повинна завжди жити в наших серцях, і ця дошка буде символом того, що ми пам'ятаємо і наступні покоління будуть пам'ятати наших героїв.
Олександр Довгінка народився 14 грудня 1986 року в Миргороді. Навчався у колишній школі номер 9, нині ліцеї імені Івана Зубковського. Після здобуття технічної освіти Олександр працював на підприємствах рідного міста. Він був люблячим сином, чоловіком і батьком, надійним та відповідальним колегою. У січні 2023 року став до лав Збройних сил України. Воював на різних напрямках, здобув авторитет у побратимів. Загинув у квітні 2024 року, похований у Миргороді на Алеї Героїв.
Нещадна війна зруйнувала життя Олександра, вплинула на долю його родини, його батьків. Звичайно, час він лікує, заліковує рани, але людини немає. Звичайно, ми будемо завжди пам'ятати Олександра. І ось ця дошка, яку ми сьогодні відкриваємо, вона буде постійно нагадувати про тих людей, випускників нашого ліцею, які одними з перших піднялися на захист батьківщини. Вічна слава Олександру і всім захисникам України!
Визнаючи подвиг та самовідданість воїна, Миргородська міська рада присвоїла Олександру Довгінка звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно. Відзнаку вручили родині захисника. Встановлення меморіальної дошки стало знаком пошани та вдячності громади до випускника, що виріс і навчався у цих стінах, а згодом мужньо став на захист держави. Відтепер на фасаді ліцею меморіальна плита нагадуватиме молодому поколінню про подвиг Олександра Довгінки та про ціну, яку Україна платить за свободу.